В одній лікарні біля 11-річного хлопчика зібралася вся родина, і батько зі сльозами на очах говорить: «Сину, через деякий час лікарі знайдуть ліки, щоб тебе врятувати, ти вийдеш з цієї лікарні, повернешся до нашої домівки, знову повернешся до школи, знову зможеш повернутися до своїх друзів, грати з ними в футбол, жити життям, яким жив раніше». Хлопчик, який був хворий на рака, посміхається до батька і говорить: «Тату, я знаю, що через деякий час, через короткий час я помру. Але ти не переживай, я свідомий цього. Я вже досить сильно замучився терпіти, страждати і хочу зустрітися з Богом, який любов'ю. Хочу побачити небо, хочу побачити Ісуса Христа». Батько, який був тоді невіруючий, говорить: «Сину, а ти впевнений, що є Ісус Христос, ти впевнений, що є небо? І де це небо є?» І син, посміхаючись до батька і до цієї родини, говорить: «Небо є там, де є Ісус Христос. І я вірю, що з Ним зустрінуся». Пам'ятаєте, не пам'ятаю, чи це було під час Великого посту, але отець Вадим задав, коли розпочав проповідь, задав нам таке запитання: де є Бог? І, власне, де є це небо, де є цей рай? В п'ятницю зустрівся з однією людиною, і вона мені задала це конкретне запитання, яке мені самому змусило додуматися. Він запитав конкретно: «Отче, де є цей рай, про який говорить Біблія?» Рай розпочинається тут, на землі, бо нічого ми не зможемо змінити після нашої смерті. Можуть допомогти нам наші рідні, близькі, ті люди, які будуть за нас молитися, які будуть жертвувати за нас, які будуть за нас відправляти Пресвяту Євхаристію, а ми нічого не зможемо змінити. І рай розпочинається тут на землі, небо розпочинається тут на землі. І, власне, цей день Вознесіння говорить, що небо для кожного з нас вже відкрито, що ми можемо війти. Тому, мабуть, перші християни, як ми чули в першому читанні, що Ісус Христос говорить, що Він має прийти знову. І перші християни це розуміли досить радикально. І яка була молитва перших християн? Вони молилися: «Мараната, прийди, Господи». Вони думали, що Ісус Христос вже має прийти. Ми також молимося «Мараната» під час Адвенту. Але як молимося? Прийди, Господи, на Різдво, на Пасху. Може, не зараз, бо треба посповідатися, приготовитися.
Ще стільки справ потрібно зробити. Можемо сьогодні війти на цю гору разом з учнями і подумати, що вони переживають. Кожен з нас прощався з кимось, з людиною кохаючи, з людиною улюбленою. Ісус Христос прощається зі своїми учнями. І замість того, щоб вони б мали повернутися сумними, євангелист сьогодні говорить, вони повертаються радісними. Чому? Тому що Ісус пообіцяв їм дар Святого Духа, і тому що Ісус Христос сказав, що їх ніколи не залишить сиротами. Ніколи вас не залишу сиротами. А не чи є ми часом такими духовними сиротами? Хто з нас колись бачив сиріт, або коли хтось з нас був в інтернаті для дітей, то бачив цих дітей, вони є спраглі не багатьох матеріальних речей, вони є спраглі передусім любові. Вони є спраглі передусім бути з кимось, поділитися з кимось, довіритись комусь, обійняти когось, любити когось, і щоб їх любили. Ще коли був семінаристом, то перший, коли раз поїхав в інтернат, мабуть, ніколи не забуду ці очі, бо ці очі шукали когось, хто буде їх любити, хто буде поруч біля них. І, власне, наші очі, вони ніколи не мають бути очима сиріт. Ми ніколи не є цими сиротами духовними. Наші очі завжди мають бути звернені на небо, але також звернені на землю, щоб ми йшли і проголошували цю велику благовість, що Ісус Христос перемінив життя кожного з нас. Святий Августин говорив, що вознісшись від землі на небо, як Бог і як людина, з нашим тілом, Ісус, Богочоловік, таким самим об'явив правду, що і нам, людям, через нього відкрилося небо, яке так довго було закрите для нас, і зменшились на кінець відстань між небом і землею. Щоб полетіти в космос, я там не пам'ятаю, скільки потрібно часу, але потрібно досить довго, щоб долетіти. А відстань, Ісус Христос цю відстань зробив мінімальною. Яка це відстань? Як її можна подолати? Це відстань віри, надії і любові. І сьогодні Ісус Христос заохочує кожного з нас, щоб ми стали місіонерами неба. 2 дні тому ми святкували, обходили урочистість святого Филипа Нері. Багато з вас бачили цей фільм «Preferisco il paradiso». Я вибираю рай. Це, власне, були його слова. Він відмовився від багато речей, жив досить суворим життям, посвятив своє життя для дітей. І, власне, його девіз був «Я вибираю рай». І він цей рай створив тут, на землі, для себе і для тих, хто його оточував, бо він завжди йшов з Ісусом Христом.
Ісус Христос говорить кожному з нас, що ми вже носимо частинку неба в собі. В кожного з нас залишилася ця частинка неба. І ми маємо ділитися цим небом з іншим. Декілька днів тому прочитав такі слова, що якщо кожен з нас, людей на землі, поділиться щастя з 20 людьми, які є поруч, то на землі буде рай, бо всі будуть щасливі. Небагато, 20 чоловік, які є поруч. Ділитися на кожен день щастям, ділитися любов'ю, ділитися миром. І, власне, Господь закликає нас, щоб ми досвідчили цієї радості, радості йти і проголошувати Його, бо Він поблизу серця кожного з нас. Чули ми такі слова в першому читанні: «Галілейські мужі, чого стоїте, вдивляючись в небо?» Пам'ятаємо ці самі слова в Євангелії, також говориться, коли стоять чоловіки вже п'ята після полудня, а вони нічого не роблять. І господар винограднику приходить до них і таким докором говорить: чого це ви цілий день стоїте і нічого не робите? А вони сумні, упокорені говорять: бо ніхто нас не найняв, бо ніхто нас не покликав для того, щоб ми йшли працювати. В нашому випадку є зовсім по-іншому. Чого стоїмо, чого дивимося? Потрібно йти і працювати в цей виноградник. Кожен там, де є, кожен там, де може, кожен своїм покликанням. Мабуть, кожен з нас досвідчив, що таке небо, і, мабуть, кожен з нас досвідчив, що таке пекло. Скільки раз можна почути, що я не хочу повертатися, наприклад, до праці, бо там є пекло. Я не хочу повертатися до своєї домівки, бо там є пекло. Я не хочу повертатися туди, бо там є пекло. Тобто ми творимо тут на землі. Якщо ми є відкриті на Господа, ми творимо небо. Але якщо ми закриті на Господа, ми, на превеликий жаль, творимо пекло. В Євангелії ми сьогодні чули: дана мені всяка влада на землі. І Господь передає цю владу нам іти і навчати, іти і проповідувати. Відомо, що кожен з нас хоче стояти на правдивому фундаменті. Але цим фундаментом, що для мене є цим правдивим фундаментом? Гроші, кар'єра, праця, щось інше. Не що інше, як Ісус Христос. Святий Іван Павло II дуже часто говорив в своїх посланнях про теперішню культуру смерті. Що таке є культура смерті? Культура смерті – це є те, коли наше середовище відкидає Бога, хоче жити без Бога. І тоді він говорив, що кожен з нас попадає в духовне рабство. Мабуть, кожного дня ми зустрічаємося з цією культурою смерті, де люди прагнуть щастя поза Богом.
Хтось, мабуть, вже читав, було до тижня в Кредо написано, що на початку цього місяця з Азербайджану був висвятлений молодий священник 35 років. Це, мабуть, перший священник з Азербайджану. Він сам був мусульманином, був військовим пілотом, закінчив військову академію. І коли одного разу він повертався з своєї праці, повертався додому, в Баку зайшов в храм, побачив молячи цих людей, побачив людей, які були радісні, люди з ним поспілкувалися, поговорили. І він говорить, так було мені з ними добре, що я рішив пізнати, що таке є віра, що таке є християнство. І потім він перемінив цілковито своє життя. Відомо, що йому це досить багато коштувало, бо мусив залишити свою військову кар'єру, мусив залишити переконання своєї сім'ї, яка не була згідна з тим, що він став священником. І, здається, не помиляюся, 4 числа цього місяця він був тут в Римі рукоположений папою Франциском, став священником. І він говорив такі слова, що він знає, що на ньому лежить великий тягар на його плечах. І в досить складних умовах йому доведеться проголошувати Слово Боже. Однак він говорить, я вірю, що вдасться переконати в моєму рішенні моїх найближчих і також вдасться їх поєднати з Богом і багатьох азербайджанців. Людина, яка просто війшла в храм і побачила віруючих людей. Тобто ми часто думаємо, що потрібно, щоб когось покликати до Бога, щоб комусь вказати на Бога, потрібно переносити гори, потрібно щось досить велике. Ні. Потрібно бути правдивим християном. Потрібно бути тим, ким я маю бути, сіллю, світлом. Папа Франциск дуже часто говорить, що ми християни і християни, які постійно нарікаємо на політику, на владу, на погоду, на їжу. І постійно нарікаємо, нарікаємо, нарікаємо. Всі ми знаємо, що якщо ми маємо в кошику, наприклад, яблука, і одне яблуко починає гнити, ми його залишаємо чи ні? Ми швидко його забираємо, бо весь кошик яблук зіпсується. І християнин, який нарікає, християнин, який не живе місію Вознесіння, він є як це яблуко в цьому кошику. Є цілий кошик прекрасних яблук, але вистачить, що хтось починає нарікати, хтось починає гріховно жити, його потрібно цей гріх відразу забрати, щоб не заразило інших. Господь кожного з нас захоче, щоб ми були радісними свідками, свідками Його любові. Але щоб бути цим свідком, спочатку потрібно досвідчити самому, досвідчити, що Бог мене кохає, власне, таким, яким я є. Кохає мене зі щирого серця. Бог не має лімітів. І що Господь до мене сьогодні говорить: «Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідаю. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку». Бог, який є постійно зі мною. Свято Вознесіння говорить кожному з нас: двері неба завжди відкриті. Виходити чи входити залежить від мене. Маю вибрати я. Небо відкрите. І це небо є для кожного з нас.